Фаршировані перці з ніжною рисово-м'ясною начинкою і густим томатно-сметанним соусом. Спробуйте приготувати це обов'язково. Це дуже просто, швидко і неймовірно смачно. Готуємо! Перш за все, дівчатка, я викладаю перчик у кип'яток. Можливо, хтось скаже, для чого я таке роблю, але я роблю це завжди, бо, як на мене, він стає, певно, що м'якший і більш піддатливий для накладання фаршу. Буквально дві-три хвилинки і дістаю. Готую фарш. У мене один стакан відвареного рису, відправляю до миски. Далі триста грамів фаршу, в мене зі свинини. Також відправляю до миски та готую засмажку. На пательню з оливковою олійкою додаю цибульку, обсмажую до золотистого кольору та додаю моркву. Коли зажарочка наша вже готова, розділяю її на дві частинки. І одна частинка в нас піде у фарш, а другу частинку зажаримо з томатом і сметанкою. До фаршу додаю зажарочку. Далі спеції за смаком. У мене сіль, сушений чесничок, перчик і паприка. А ви додавайте, що кому подобається. Вливаю сто мілілітрів овочевого бульйону. Я не люблю, щоб фарш був сухий, завжди додаю бульйон. І додаю одну столову ложку томату у фарш. Все добре вимішую. Ось такий виходить не сухий, вологий, соковитий фарш. Зараз начиняємо перчик. Додаю дві ложки томату до нашої зажарочки, сто грам у мене грецький йогурт, вливаю водичку, всі спеції за смаком, заливаю перчик заправочкою, тушкую до готовності. Всім смачного!